На днях Російська Федерація завдала ракетного удару по столиці нашої держави і потрапила в житловий будинок, де декілька десятків уже є загиблих людей, на жаль. Але є чудо. Дівчина Вероніка злетіла з дев'ятого етажа і залишилася живою. На жаль, вона втратила своїх батьків. Вчора їй зробили операцію, сьогодні по благословенню митрополита Агафангела я приїхав до неї для того, щоб їй передати ікону Божої Матері, яка залишилася чудом ціла під час ракетного обстрілу міста Одеса, Преображенський собор. Ви всі добре знаєте цю історію. І ми побачили в цьому такий е, символ, як у нас Матір Божа зберегла свій образ, так і тут Господь зберіг життя Вероніки. І ми хочемо її підтримати, допомогти, розказати про цю історію, про це чудо.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Веронічка, ми від Одеської єпархії приїхали до тебе для того, щоб тебе підтримати молитовно, і об'явимо збор, внизу реквізити Веронічки, де можна допомогти дівчинці, яка залишилася без батьків, залишилася сама, але вона залишилася з Богом, з добрими українцями, з подругами батьків, своїми подругами, які тут дежурять, допомагають. І зараз ми тут вже і пісню заспівали з Веронічкою, і поспілкувалися, і розказав про чудо з Касперським образом, який був у нас в Преображенському соборі. Веронічка, тобі Боже допомоги, не унивать. Ми завжди поруч, не словом, а реально ділом. Тому що ми знаємо, що таке горе, війна, вона всіх касається, і ми всі одна родина, ми всі в одній лодці, ми всі страждаємо. Це як один організм. Якщо буде боліти палець чи рука, чи буде весь організм щасливий? Звичайно, ні. Дякуємо Богу, що Він тебе залишив. Дай Боже, щоб твоя місія на планеті Земля була наповнена радостю, добром, любов'ю, сопереживанням і, звичайно, народжуванням багатьох дітей, яким ти розкажеш все, все те, що з тобою в житті збулося. Боже допомоги тобі.
Я безмежно вдячна за допомогу і передаю вам коротеньке послання. Цінуйте життя, помічайте та бережіть красу, плекайте любов у власному серці. Світло, що палає всередині кожного з вас, врятує наш світ.
Так, внизу реквізити нашої Веронічки. Будь ласка, поділіться відео, поучаствуйте, допоможіть, щоб вона відчувала нашу підтримку, тому що це все добро, а добро, як то кажуть, об'єднує.
Я люблю вас усіх.